шістдесятиоднорічного Миколу Середюка обвинувачують одразу за трьома статтями: умисному вбивстві двох дітей, незаконному поводженні з вибухівкою та незаконному виготовленні вибухових речовин. Це сталося в липні два роки тому в селищі Смига Дубенського району. одинадцятирічна дівчинка і тринадцятирічний хлопчик були онуками дружини Миколи Середюка і прийшли в гості до бабусі. Чоловіка на той момент не було вдома. Діти відкрили металевий сейф, що стояв у його майстерні, і знайшли там коробку із вибуховим пристроєм. При її відкритті стався вибух. Діти загинули на місці, а в господарстві Миколи Середюка виявили більше тисячі вибухонебезпечних предметів.
Відомо, що з дві тисячі другого року по дві тисячі чотирнадцятий дана особа вже чотири рази притягувалась до кримінальної відповідальності за незаконне поводження з боєприпасами, але в трьох випадках йому давали умовний термін і один раз він попав під амністію.
Чоловік усе це збирав на околицях Смиги і приносив додому. А після того, як у дві тисячі сімнадцятому році Миколу Середюка пограбували, він зробив і розставив по господарству чотири саморобні міни-пастки. І за версією слідства, тринадцятого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року діти натрапили на одну із них.
Згідно висновку судової комплексної вибухотехнічної експертизи від тридцятого дев'ятнадцятого року, наданий на експертизу предмет, вилучений за місцем проживання Середюка, є саморобним вибуховим пристроєм, виготовленим на основі корпусу п'ятиміліметрової осколкової міни, який був споряджений з зарядом вибухової речовини тротил. Наданий саморобний вибуховий пристрій, придатний для здійснення вибуху.
Сьогодні у справі Миколи Середюка оголошують вирок, але шістдесятиоднорічний чоловік, як і раніше, запевняє, що його пастки не такі потужні і не могли вбити дітей.
Посудина мінометної міни, та, що була в цьому в коробочці, важить двісті вісімдесят грам. А уламків назбирали більше пів кілограма. То тільки тих, що, що вдалося знайти. Аж скільки розійшлося, то вже не відповідає тій посудині, що була в коробочці. І саморобний пристрій не вибухав. І в мене, во-первих, не було четвертої коробочки. У мене було три, так і три я показав і осталися.
При цьому чоловік припускає, що вибухонебезпечний предмет на його подвір'я міг принести тринадцятирічний онук його дружини Олег.
Один чоловік Смиги, він має свого буса, машину. Він збирав дітей, саме більше дванадцять дітей, возив на полігон. І в тому числі був Олег Гончарук. І міг щось привезти.
Втім, суд вважає, що органи досудового розслідування правильно кваліфікували дії обвинуваченого Миколи Середюка. Медико-криміналістична експертиза визнала чоловіка осудним, і колегія суддів визнає його винним в умисному вбивстві двох дітей, незаконному поводженні з вибухівкою та незаконному виготовленні вибухових речовин.
При сукупності злочинів визначити Середюку Миколі Володимировичу остаточне покарання шляхом поглинання менш суворого покарання більш суворим.
У вигляді позбавлення волі на срок одинадцять років з відбуттям покарання в кримінально-виконавчій установі. Зарахувавши срок відбування покарання, срок перебування його під вартою, з розрахунку один день ув'язнення за два дні позбавлення волі.
Майже два роки з моменту затримання чоловік перебував під вартою у слідчому ізоляторі, тож фактично з присудженого терміну відбув уже чотири роки. На оголошенні вироку в залі суду були присутні сестра і дружина Миколи Середюка.
Вирок, власне, одинадцять років. Я розумію, що там.
Це дуже багато. На психічно хвору людину це дуже багато. Він навіть не усвідомлює, що то йому там дали.
Ми не згідні з тим, що так стільки дали років йому. По діти йому простили все, теж сказали, щоб йому не позбавляли волі його, а дали йому условне. Він любив дітей. І гроші їм завжди давав.
Відтак жінки кажуть, що будуть подавати апеляцію. Валентина Гордиш, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.